Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки, щоб не пропустити наступні відео. Продовжуємо збирати наш кубик Рубіка. Це вже передостанній етап, тобто ми вже майже дійшли кінця. Зібрали жовту сторону, пропрацювали з різними ситуаціями. Якщо ви, ви це, все це зробили, то ви повністю готові збирати кубик далі. І так, сьогодні нам треба буде зібрати третій шар. Але для початку нам треба поєднати між собою кути. Нагадую, кути – це ось такі елементи. Для цього нам знадобиться алгоритм з такою дивною назвою лямбда. Знаю, в них дуже дивні назви, але це не має значення. Нам треба для початку знайти елементи, тобто наші кути, щоб вони стояли поруч. Тобто поруч, ось, наприклад, ось ці зелені кути, вони стоять поруч. А ось ці, наприклад, не поруч, тому що тут помаранчеве, а тут синє, а помаранчеве взагалі тут. Лямбда ставить два кути на свої місця, тобто вона їх просто міняє місцями. Нам треба ось ці, до прикладу, зелені кути поставити до зеленої сторони. Ось. І нам треба, якщо ми уважно подивимось, ось ці кути просто поміняти місцями. Нам треба тримати так, щоб зібрані кути, кути, які стоять на зеленій стороні, у вас можуть бути інші кольори, щоб вони стояли ліворуч. Тобто одне незібране ребро стояло праворуч від нас, а інше в протилежному напрямку. Нам треба буде зробити алгоритм лямбду. І так, робимо її. Праву сторону піднімаємо вгору. Тепер робимо подвійний оберт ліворуч. Тепер праву сторону опускаємо. Тепер третій шар повертаємо праворуч. Праву сторону піднімаємо. Тепер робимо знову таки подвійний оберт третього шару ліворуч. Піднімаємо тепер ліву сторону. І тепер третій шар повертаємо ліворуч, праву сторону опускаємо. Тепер третій шар повертаємо праворуч і ліву сторону опускаємо. Складненький алгоритм, але, як ви бачите, він поміняв всі кути, що вони стоять на своєму місці. Також давайте розглянемо одну ситуацію. Вона тут одна.
Що якщо ми подивимось, в нас не одного кута, вони стоять не поруч, немає взагалі таких кутів. Нам треба поєднати кубик так, якщо ми максимально поєднаємо кути, нам треба їх максимально отак, ось так от поєднати. І таким чином, щоб не зібрані кути стояли по діагоналі. Ось. Тобто один не зібраний ось тут, і інший не зібраний ось тут. Знову таки, нам просто лямбду нужно буде зробити два рази. Робимо лямбду. Тепер в мене знову поєдналися зелені кути, вони стоять поруч. Вони в нас на зеленій стороні. І тепер робимо ще раз одну лямбду. Нагадую, вони стоять зібрані ліворуч. Ось. Все, ми з цією ситуацією впорались. Як легше запам'ятати алгоритм лямбду, я розкажу в наступному відео. А щоб його не пропустити, підписуйся на мій канал та постав вподобайку.